Прийшла посилка з аукціону VIOLITY, 55 гривень за доставку. Укрпошта радує хоч доставочкою такою хорошою. Прийшла Нікополь. Дніпропетровська. Бачите, яка аж англійськими буквами ще чи кирилицею написано. Зараз ми відкриємо. Скажу, що на аукціоні VIOLITY різні предмети можна продати. Багато колекціонерів сидить, хто не знає. Так що як купити, так і продати можна. Я поки що купляю різні предмети. Конечно, не такі вже класні, но бачите, упаковочка яка хороша. Тут багато клейонки. І ось яка гарна ваза. Нічого собі, трохи вона велика, я думаю, може, поменше. От з такими колечками обручальна, хто-то комусь колись подарили. Смолою залита. Так от, одне велике, одне маленьке. Ну, якби одне більше, одне менше, можна лучше так сказати. Плюс я купую ось такі речі. Це якби запасне лезвие до бритвы механической. Запасная сетка для електробритв. Москва 3, Москва 3, Москва 3. Так що у кого є різні ось такі предмети, я купую. Переходьте. Ссылка буде под видео, а также закреплена в комментариях. Або пробивайте аукцион VIOLITY. Ссылочка под видео и закреплена буде в комментариях. А также переходьте в наш Telegram-канал, тоже буде воно под видео, там тоже ми скидаємо, хвастаємось і ще всякі речі там. Все, заходьте.